Вітаю вас на каналі Є-Дрон. У цьому відео будемо знайомитись із передавачами на протоколі ELRS 915 Radiomaster Bandit. Перед тим як ми почнемо, хочу сказати, що ці пристрої я отримав безпосередньо від компанії Radiomaster, за що я їм, звісно, дуже вдячний, але це не буде впливати на те, що я говорю. В незалежності від того, чи підписники мені прислали на огляд якесь обладнання, чи якась компанія надала, я буду говорити завжди те, що я думаю, що сподобається, я це буду казати. І якщо щось не сподобається, то також ви це почуєте. І з важливими оголошеннями ніби все. Перевірте підписку на канал, поставте лайк цьому відео і погнали! Отже, Radiomaster випустили декілька передавачів на протоколі ELRS 915 МГц, назвали їх Radiomaster Bandit. Тут є версія Bandit Nano, Micro та, не знаю, як його назвати, великий модуль, звичайний, просто Bandit. Випустити подібні передавачі доволі логічне рішення, тому що виробник контролерів як-не-як мав би мати в себе в арсеналі весь набор можливих передавачів. Коли я дізнався, що вони будуть робити передавачі на ELRS 915, подумав, о, дійсно, а чого вони не зробили це раніше? Бо можна було купити їхній будь-який контролер, але вони всі на передавачі ELRS 2,4 ГГц. І для того, щоб перейти на ELRS 915, треба купувати модулі від сторонніх виробників. Доволі довго вони з цим тягнули, але нарешті нішу вже закрили. Можливо, в майбутньому вони будуть пропонувати свої контролери одразу з вбудованим ELRS 915, наприклад, антена на Radiomaster Pocket по розміру прям дуже подібна. Оскільки зараз у них є вже напрацювання на ELRS 915, то думаю, теж би непогано було зробити такі варіанти контролерів. Але це мої особисті фантазії, там як воно буде, вже побачимо. Давайте детальніше поговоримо про самі передавачі. Спочатку перелічимо їхні спільні риси. Всі вони мають заявлену потужність 1 Вт, але реальна потужність трохи відрізняється, про це поговоримо трохи пізніше. Максимальний packet rate на цих передавачах складає 200 Гц. Вони підтримують зовнішнє живлення по роз'єму XT30 із діапазоном напруг від 6 до 16,8 вольт, тобто максимум 4S можна підключати до них. Великий модуль також має роз'єм XT30, звісно. Наявність екранів видно і без коментарів. Також модулі мають активну систему охолодження з вентилятором, на мікро та нано модулях ззовні можна побачити радіатор, а великий модуль виконаний в повністю алюмінієвому корпусі, який вже сам по собі є хорошим радіатором, і якраз він розсіює тепло. Як і на більшості подібних модулів, частоту 915 МГц при перепрошивці можна поміняти на 868. Особливий акцент Radiomaster робить на тому, що вони використовують в передавачах та приймачах TCXO осцилятори, тобто кристалічні генератори з температурною компенсацією. В теорії завдяки цьому вони мають більш стабільно працювати в широкому діапазоні температур. Спільні риси ми перелічили, а по відмінностям тут в першу чергу кидається дизайн і відповідна сумісність з різними контролерами. Bandit Nano призначений для контролерів, які підтримують зовнішні модулі формату Nano, і відповідно Micro для контролерів із роз'ємом формату Micro. А великий модуль можна поставити на будь-який сумісний контролер замість мікро або нано модуля без різниці, або і взагалі можна підключити його до контролерів, які не мають можливості підключення додаткових модулів, але мають виходи по протоколам CRSF або UART.
В принципі, це і є його основне призначення, але про це поговоримо трохи пізніше. Давайте детальніше роздивимось на модулі Bandit Micro та Nano. Як я і казав раніше, технічні характеристики в них однакові, відрізняються хіба дизайном та роз'ємами і відповідно сумісністю з різними контролерами. Bandit Micro сумісний із такими контролерами. Якщо говорити про лінійку від Radiomaster, то це TX12, Boxer і TX16. Також він сумісний з будь-якими контролерами від інших виробників, які будуть мати відповідний роз'єм формату Micro. Bandit Nano сумісний із контролером, які мають роз'єм для зовнішніх модулів формату Nano. Від Radiomaster це моделі Pocket та Zorro і, звісно, підійде для контролерів від інших виробників, наприклад, Jumper T-Pro, T-Lite, Beta FPV-шні контролери, деякі мають роз'єм формату Nano. Або ж, наприклад, на TBS Tango 2 можна підключити перехідник для зовнішніх передавачів і вже туди встановити подібний модуль. Передавачі Bandit Nano та Micro приходять в однаковій коробці. І в комплекті, окрім самого передавача, ви знайдете ось таку всенаправлену антенну та інструкцію. По дизайну вони доволі гарні, особливо це кидається в очі, якщо порівняти модуль формату мікро від Radiomaster та Happy Model. Думаю, тут коментарі в принципі зайві. Це мій особистий Happy Model ES900TX. Я ним доволі довго користувався, і модуль — це така штука, яку ти просто поставив контролер та й забув про неї, вона собі там працює. Але якщо порівнювати з Radiomaster, то дизайн тут явно не в плюсі в Happy Model. Ну і функціональність також, тут є екран, п'ятипозиційна кнопка, можна щось налаштовувати не з контролера, хоча я це не думаю, що буду дуже часто використовувати. Також є можливість включити його від зовнішнього джерела живлення, підключивши по XT30 роз'єму, USB Type-C роз'єм для перепрошивки. Якщо не помиляюсь, на Happy Model теж є роз'єм для підключення до комп'ютера, але для цього треба розібрати корпус, щоб до нього добратися. Тож передавачі Micro та Nano мають екрани, п'ятипозиційні кнопки, Type-C роз'єм для підключення до комп'ютера, XT30 для подачі зовнішнього живлення. Це актуально, якщо ви будете підключати, наприклад, модуль формату мікро до якогось умовного Jumper T-Lite, в ньому є всього один акумулятор і йому буде важко витягнути велике навантаження в 1 Вт. І тоді можна підключити зовнішнє живлення окремо до передавача. Але це такі костилі, проте така можливість є і, можливо, вона комусь згодиться. На обох передавачах можна помітити радіатор, він є частиною корпусу, всередині розміщені кулери, які проганяють повітря крізь радіатор і ефективно охолоджують компоненти. І пару слів про сам кулер. На перший погляд він доволі якісний, шумить не сильно гучно, як мінімум на початковому етапі, оскільки цей модуль новий. Навіть якщо змінювати положення контролера, то шум від кулера незначно посилюється. Зараз спробую це показати. На відміну від кулерів у Happy Model, у мене він видає ось такі звуки.
І це ще більш-менш нормально, тому що він гудить тільки коли змінюєш положення контролера. А доводилось мені літати на якомусь іншому модулі, і він гудів постійно, ось так із прям скрипом якимось, ну, що доволі неприємно і навіть в польоті на вулиці відволікає. Побачимо, як з часом буде почувати себе кулер в цьому модулі, але на перший погляд справи значно краще. Підключивши живлення до модуля, ми можемо його включити, полазити по меню, змінити якісь налаштування. Загорається помаранчева підсвітка, пишеться No Handset, тобто що він помічає, що він не в контролері. Якщо ми натиснемо кнопку і потримаємо, то нам доступні всі ті самі параметри, які ми можемо міняти через Lua скрипт в контролері. Міняємо потужність, Packet Rate, VTX адміністратор, Wi-Fi, біндити можна, Bluetooth Gamepad, телеметрія, TX Power тут, до речі, від 1000 мВт до 100. Наномодуль в увімкненому вигляді виглядає ось так, підсвічується смужка помаранчевим кольором, по меню все ідентично, як і на попередньому модулі. Єдине, помітив, що на модулі формату мікро роз'єм живлення та Type-C доволі сильно заглиблений в корпус. На мікромодулі вони розташовані на поверхні. Треба дивитися, що там по зручності, але можливо тут буде не так зручно підключати та витягувати роз'єми. Ще однією фішкою модулів Nano та Micro є те, що їх можна використовувати не тільки як передавачі, а й як приймачі. Якщо його розібрати, то можна побачити, що є стандартні контакти земля, живлення TX-RX. Щоправда, я не пробував підключати передавач у якості приймача, можливо, для цього треба буде якась інша прошивка, але в ELRS конфігураторі ніяких інших прошивок я поки не бачив. Можливо, він сам буде визначати, коли до нього польотний контролер на UART підпаяний, але цю тему я не моніторив і детальної інструкції теж не бачив поки що. Кому цей функціонал може згодитись? Ну, для FPV дронів це навряд чи підійде, а для якихось більших літальних апаратів, будь то літаки або коптери, які літають далеко по якимось автономним місіям, там доволі важливо мати потужну телеметрію, щоб отримувати її з великої дистанції і мати можливість контролювати політ літального апарата. Тому що більшість приймачів, які встановлюються на літальні апарати, мають потужність телеметрії в середньому 100 мВт, а в найкращому випадку це буде 500 мВт. І часто можна почути, коли ви літаєте, пульт свариться і каже «Telemetry lost», це означає, що втрачена телеметрія, тобто зворотній зв'язок з дроном. Він отримує сигнали від контролера, але зворотній сигнал від дрона до пульта не доходить. Всередині, до речі, модуль виглядає ось так, якісь є сліди клею, трохи флюс не змитий, і система охолодження виглядає ось так. Кабель антени прокладений ось так, доволі сильно загнутий, що не дуже гарно виглядає. Перейдемо до великого модуля, приходить він ось такій коробці, виглядає прям гарно. По дизайну, до речі, він такий самий, як і Radiomaster Ranger. Вони ще раніше випускали ELRS модулі на частоті 2,4 ГГц, і дизайн цього модуля не змінився, окрім надпису, і, здається, тут додали ось такий пластиковий захист.
Ну, доволі дивно виглядає, типу, робимо класний алюмінієвий корпус і на нього чіпляємо пластиковий захист. Ну, ясно, щоб не пошкодився, але ну, типу, алюміній це ж надійно, а тут, щоб не поцарапати алюміній, чіпляємо пластик. Ну, таке. Ну, в принципі, не придирка, але так доволі цікаво виглядає і дивно. В комплекті йде перехідник формату мікро та нано, пакетик з кабелем, шестигранником та маленькими гвинтиками. Все було в пакетиках, але я це вже давно розпакував. Також в комплекті можна знайти дві антени. Одна у нас це всенаправлений диполь, і друга це направлена Moxon антена, яка має посилення 4,6 dBi проти 2,7 у всенаправленої. Завдяки тому, що в комплекті є перехідники під мікро та наномодулі, цей передавач можна встановити на будь-який контролер. Наприклад, якщо у вас зараз Radiomaster Pocket або інший контролер, який підтримує зовнішні модулі формату мікро, вам треба зараз ELRS 915, і ви знаєте, що в майбутньому будете робити апдейт на якусь більш серйознішу апаратуру, то як варіант можна розглянути великий модуль. Щоправда, виглядає він на Pocket ось так доволі дивно, і коли будете тримати контролер, пальці будуть постійно зачіпатись за модуль. На боксері виглядає все вже доволі краще, але все одно модуль стирчить. І, до речі, в боксері він не дуже щільно фіксується, має якийсь люфт. І транспортувати це все діло буде не так комфортно, як модуль формату мікро, який ідеально підходить до боксера. На TX12 стає ось так, під'єднати трохи заважає ручка, але все одно це можливо зробити, і люфтить не так сильно, як на боксері. Але про боксер то окрема тема, там ELRS від Happy Model взагалі випадає з нього, але то вже детальніше буде в огляді боксера. Отже, такий великий бандит, на перший погляд, доволі універсальна штука, але не факт, що вона вам потрібна. Типу, вона так, умовно сумісна із Pocket, із боксером, ну і з будь-якими, звісно, іншими контролерами, які можна підключити. Але якщо я не помиляюсь, основна мета, для чого вони робили такий подібний великий модуль, це сумісність із олдскульними контролерами по типу Futaba або Spektrum. Ті контролери доволі сильно розповсюджені серед авіамоделістів у світі, у Штатах особливо. Вони дорогі, працюють на якихось своїх протоколах і не мають відсіків для підключення зовнішніх модулів. Але до них можна підключити ось такий передавач за допомогою CRSF або UART роз'єму. Я цю тему точно не моніторив, там є якісь нюанси по сумісності, що теж не на кожну там Futaba чи Spektrum це можна поставити. Але основне призначення подібного модулю таке. Також, до речі, ті контролери не підтримують Lua скрипти, отже, всі налаштування треба буде робити на екрані самого модуля. Ще момент по потужності. Раніше вони випускали в такому корпусі Radiomaster Ranger на ELRS 2.4, і там можна було активувати потужність 2 Вт. А Ranger у форматах Micro та Nano підтримував всього 1 Вт, якщо не помиляюсь. А в цьому випадку як великий бандит, так і менші мають потужність 1 Вт. Можливо, з часом це зміниться, люди знайдуть, як це розблокувати, але поки ніякої інформації не чув. Якщо ви знаєте, як це можна зробити, то напишіть в коментарях. Знаю, що можна зайти в ELRS, написати hardware, там є можливість обрати 2000 мВт, воно на екрані дійсно буде показуватись, цей пункт можна обрати, але фактично потужність не підіймається. Можливо, там треба вказувати якісь рівні потужності, але я того не робив, щоб не спалити тут випадково нічого. Давайте запустимо його.
І одразу кидається в очі ось така різнокольорова підсвітка. Якщо чесно, вона мені не дуже подобається. Коли модуль вимкнений, він так виглядає прям солідно, серйозно. А тут включаєш таке RGB, якась ялинка новорічна. На відміну від менших модулів, тут є дві кнопки, їх можна запрограмувати на певні функції. І змінити колір самих кнопок теж можна. Для цього треба активувати Wi-Fi. Йдемо Wi-Fi Admin, TX Wi-Fi. Запускаємо. У веб-інтерфейсі є налаштування кнопок, тут можна змінити їх колір, а також активувати різні функції на різні натиснення. На першій кнопці у нас стоїть вхід в bind режим, коротке натиснення 3 рази. Також перша кнопка може піднімати потужність довгим натисненням на пів секунди. Це все можна налаштовувати, змінювати під себе. Давайте зробимо підсвітку жовто-блакитною. Також великий модуль має вбудований акселерометр. Це, по ідеї, має працювати так, що коли ви кладете контролер на стіл, потужність модуля опускається до мінімальної, коли берете в руки, воно це визначає і піднімає на максимальну. Але я це не тестував. І до того ж, при оновленні на прошивку 3.3.2 цей пункт взагалі пропав з меню. Подивився там в описі, що якась була проблема із тим, що відпадав зв'язок при активації цього сенсора, тому в майбутньому це може поправлять, а зараз він просто недоступний. До речі, вже після цього перечитав те, що мені писали радіомастери, вони казали, не оновлюй прошивку на останню, але я цей момент провтикав. Один з підписників прислав мені ось такий паверметр, дякую тобі за це, друже. Давайте спробуємо перевірити потужність цих радіомодулів. Будемо починати ось так, від нано до великого. Включати без антени не можна, тому першим ділом накручу паверметр. Запустилось на потужності 100 мВт, показує відповідно 100 з копійками мВт. Якщо ми потужність піднімемо на 250, у нас буде 280, 260. І на 1000 мВт паверметр показує 890, 870. На нижчих значеннях паверметр показував більше, ніж писалось на екрані, а на 1 Вт потужність фактично трохи менше. Так, я знаю, що це паверметр не прямо еталонний, він теж має похибку плюс-мінус 0,5 дБ, здається. Це доволі суттєво, в принципі, але хоч якось так можемо поглянути на фактичну потужність. Отже, зафіксуємо, цей передавач на максимумі видає в межах від 800 до 900 мВт. Наступним заміряємо мікромодуль. На потужності 100 мВт він видає приблизно на 30 мВт більше. Давайте одразу наклацаємо максимальну потужність, подивимося, що він видасть на 1 Вт. І бачимо, що по факту він видає трохи більше, ніж 1 Вт. Десь 1,15, 1,08 в тих межах. Тепер черга великого модуля. На 100 мВт він видає десь 137 мВт. При налаштуванні 1 Вт фактично видає 1,15 Вт, так само як і мікромодуль. Разом із передавачами Radiomaster випустили антени до них. Вони можуть працювати на частотах 868 або 915 МГц.
Перша антена — це у нас звичайний Т-подібний диполь в пластмасовому корпусі. Цікаво, до речі, що антена менша по довжині, ніж, наприклад, у Crossfire. Посилення цієї антени 2,7 dBi. Діаграма направлення, як і в більшості диполів, таким бубликом вперед і назад, і по краям має певне послаблення сигналу. Також є ось така Moxon антена, вона вже направлена, коефіцієнт посилення у неї 4,6 dBi, тобто майже на 2 дБ більше, ніж у всенаправленої. В комплекті з великим модулем йдуть дві антени, з модулями мікро та нано йде тільки всенаправлена антена. Якщо вам до мікро або нано модуля знадобиться така антена, то її доведеться купити окремо. Також подібні антени сумісні із іншими передавачами на ці частоти, але зверніть увагу, що роз'єм для підключення тут RP-SMA, і на вашому передавачі має бути теж відповідний роз'єм. І можуть бути ось такі моменти, як бачимо, цю антенну на передавач Happy Model ставити не вийде, фізично вона тут поставиться, але центральний контакт на передавачі та антені виконаний у вигляді отвора, і з'єднання там не буде. Якщо з такою антеною запустити цей передавач, то скоріше за все він згорить. Ще момент по роботі із направленою антеною. На відміну від патчів на відеозв'язок, в яких ми звикли, що треба розташовувати його плоскою частиною в напрямку польоту дрону, антенну керування треба направляти верхньою частиною на дрон. Тобто не треба її встановлювати на пульт і якось загинати, вона має дивитись чітко прямо на гіпотетичну лінію польоту дрона. Також треба звертати увагу на саме розташування антени, воно може бути або горизонтальне, або вертикальне, в залежності від того, як розташована антена на вашому дроні. Тому що така направлена антена і диполь, вони мають лінійну поляризацію. Це означає, що для найкращого прийому наші антени мають бути розташовані в одній площині. Тобто, якщо на дроні горизонтально, то і на передавачі теж має стояти горизонтально. Або ж і там, і там вертикально. І якщо, наприклад, на дроні у вас антена буде розташована вертикально, а на контролері горизонтально лишиться, то в такому випадку будуть дуже великі втрати по радіозв'язку. Тому що вертикальна поляризація накладається на горизонтальну і коефіцієнт корисної дії цього всього дуже сильно знижується. Звісно, воно буде працювати на невеликих дистанціях, ви цього навіть можете не помітити, але якщо треба досягнути максимальної дальності, то питанню розташування антен треба приділити доволі багато уваги. Окрім всього, про що ми говорили раніше, Radiomaster нам також пропонують приймачі на відповідні частоти та протокол ELRS. Це приймач BR1 і BR3. Як бачимо, ці передавачі відрізняються кількістю антен. Давайте спершу поговоримо про це. І, в принципі, звичайна ELRS, 4 контакти для підключення, кнопка входу в бут режим. Потужність телеметрії цього приймача складає 50 мВт. Приймач з двома антенками вже трохи цікавіший, він, звісно, дорожчий, але за все хороше треба платити. Підключається до польотного контролера він абсолютно так само, чотирма проводами. Основною фішкою цього приймача є наявність двох антен. Тобто це так званий Diversity приймач. Тут на одній платі, грубо кажучи, розміщено два приймачі, і плата управління обирає сигнал, з якої антени, з якого приймача найкращий, і передає вже його на польотний контролер. Буквально декілька хвилин тому ми говорили, що напрямок поляризації на передавачі та приймачі має співпадати.
І бажано, щоб антена передавача та приймача була розміщена в одній площині. І до того ж ми пам'ятаємо, що диполь має погіршення прийому сигналу з торців. І маючи дві антени, ми можемо розмістити їх під кутом, наприклад, 90 градусів, і таким чином вони будуть перекривати мертві зони одна одної. І в польоті, коли дрон буде змінювати своє положення відносно оператора, одна з антен буде мати краще співпадіння по поляризації з антеною передавача. Окрім наявності двох антен, Diversity приймач BR3 краще, ніж BR1, тим, що тут потужніша телеметрія. Її потужність складає 500 мВт, тобто пів вати, проти 50 мВт тут, як я говорив раніше. Також спеціально для любителів стяжок тут змінена центральна частина антени, завдяки чому легше кріпити антенну на промінь. Отже, до висновків, якщо у вас є необхідність перейти на протокол ELRS 915, зверніть свою увагу на ці бандити від Radiomaster. Якщо у вас Radiomaster Pocket або Zorro, чи Jumper T-Lite, T-Pro і якісь інші подібні контролери з роз'ємом формату Nano, розглядайте Bandit модифікації Nano, а для TX12, Boxer TX16 і інших контролерів, таких як Taranis, можна розглянути Bandit Micro. Великий модуль доволі специфічна штука, його водночас можна використовувати як заміну мікро або наномодулів з певними незручностями, так сказати, за рахунок його великих розмірів. А якщо у вас якась Futaba чи Spektrum, то це один з небагатьох варіантів перейти на протокол ELRS 915. Також за рахунок того, що тут прямо на корпусі є входи CRSF та UART, можна підключити живлення на нього одразу. На базі цього модуля можна робити якісь ретранслятори, не треба паритись ні з яким охолодженням, тут великий корпус, все має працювати добре і не перегріватись в принципі. Хотілося б більшої потужності, звісно, оскільки конкуренти вже пропонують і 2 Вт, але можливо з часом це зміниться якимись прошивками, оновленнями, будемо чекати. Щодо моїх особистих вражень, на цьому передавачі я відлітав декілька батарей на вулиці, тестував там один дрон, ніяких нарікань, проблем не помітив. Як я казав раніше, передавач — це така річ, яку ти просто ставиш контролер, вона має працювати і не звертати на себе уваги. В принципі, так і було. Працює нормально, ніяких нарікань немає. Що мені в них подобається? Ну, в першу чергу, якийсь дизайн нормальний, що на нього хоч приємно глянути, і в контролері виглядає органічно, не виділяється, на відміну від якогось happy моделя, який буде такою сірою плямою. Тож, якщо ви перфекціоніст або вам подобаються гарні якісні речі, також можна звернути увагу завдяки цьому на ці передавачі. А модуль формату Nano на покеті виглядає вже не так естетично гарно і довершено, але з такими модулями особо тут і по-іншому не вийде. Тож, дизайн та якість виконання мені сподобались, в роботі ніяких нарікань немає. Підключив, працює, виконує все те, що ви від нього очікуєте. По недолікам нічого прям такого критичного не помітив, хотілося б, звісно, потужність більше, тому що конкуренти пропонують 2-ватні модулі, наприклад, E-Max є 2-ватний, Happy Model ніби теж роблять 2 ватні модулі вже. Тут наразі тільки 1 Вт, можливо, в майбутньому будуть якісь інструкції по тому, як розблокувати і більшу потужність, але наразі так. Коли розбирався Bandit Nano, всередині бачили, що є і сліди незмитого флюсу, якийсь клей, антенка загнута не дуже так естетично гарно. І наномодуль не видає потужність 1 Вт, як ми заміряли раніше, показник в межах 900 мВт. В описі під відео я лишу посилання на офіційний сайт Radiomaster, там можете зайти і ознайомитися більш детально з усіма характеристиками тих пристроїв, про які ми з вами сьогодні говорили. А наразі я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео для вас було цікаве та корисне. Якщо це дійсно так, то можете підписатись на канал, поставити вподобайку. Також пишіть свої коментарі з приводу того, що вам сподобалося або не сподобалось в цих модулях, який би ви обрали для себе з них або, можливо, якийсь інший. І можете читати коментарі інших користувачів, там буває дуже цікаво. Тож, ще раз дякую за перегляд, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і до зустрічі в наступному відео. Bandit, Bandit Micro, Bandit, Bandit, Bandit Micro, Bandit, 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 Bandit. Блін, як його говорити? Ага.